Я шукаю найкращого адвоката, щоб захистити невинну. Її звати Жозет.
А яке звинувачення?
Убивство.
Покажіть малюнок. Жозет, кажете? Скільки років?
Одинадцять.
Вона чула, як я захищав Грондена. Я переконаний. Вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винуватий!
Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його.
Невинне дитя одинадцяти років. Безпрограшна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрювану. Ні, я маю. Її в клітку запхали. Бідолашне дитя. Ви найняли мене захищати козу?
Яка коза?
Коза, ваша величність, бе.
Інші мені відмовили.
А вже ж козу захищати погодиться тільки віслюк.
Ви не знали, що підозрювана коза?
А вже ж я знав.
Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили о-о-о.
Та не робив я о.
Та у вас очі полізли на той коп'як, що вам за зачіску.
Я відчуваю, що істина десь поруч. Ви щось бачили?
Усе бачив! Усе!
Для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа.
Та звісно, а вже ж, каже вже мама рідна.
Знайомтесь, коза. У кіно з двадцять третього травня.